Чекаємо дощику. Обіцяли нам на п'яту годину вечора дощ. Зараз около чотирьох. Надіюсь, він не мине нас. Таки не минув. Іде дощик. Ну, слава Богу, що пішов дощик. Якби тільки тихенько, щоб нічого не наробив ніде. Всім привіт! Сьогодні в нас, вірніше вчора ввечері пішов гарний дощ, ще йшов вночі, тому ми закривали теплиці на ніч, щоб спати спокійно, бо сунуло таке чорне, думаю, буде, можливо, буря, щоб не позносило нам теплиці. Тож закривали і тільки відкрила, вже бачу червону ягідку. Вже бачу, бачу червону ягідку. Он уже червоніє. Як бачите, червоніє ягідка. І це перша Сондра. Все-таки Сондра перша. Вон та ягода, яку я показувала з внучкою, що вона була біла. Вже вона червона. Альбу вже теж бачу. Зараз буду йти назад і покажу по другому ряду. Так, алегро ще немає стиглої ягідки, але вже починає біліть ягода, то вже, я думаю, скоро буде. Так, зараз відчиню. Усе так зазеленіло після дощику, я думаю, що після дощиків головне, щоб не було морозів, бо обіцяють похолодання. Ну, надіюсь, все буде добре, так як говорила нам синок Тикиня, що це залежить від того, куди подує вітер, як, куди піде дощ. У мене дуже пішла активно рости Машенька, вже є перві квіти, але їх всі треба удалити, тому що це рем. Тож роботи дуже багато по видаленню квітів на ремах на вулиці. Всі треба прибрати. Так.
Е, сьогодні був дощ, але у мене ось є робота в теплиці. Буду прибирати ці бур'яни. Е, також е, перед тим, як стигнуть, начне полуничка, треба прибрати всі оті нижні листя. Всі оці нижні листя, які відпрацювали. Щоб було гарне провітрювання, щоб не було грибкових хвороб. І також видалення вусів. Десь я тут бачила червону ягоду, ось вона. Ось вона вже червона, вже червоніє. Сьогодні нам обіцяють, що буде двадцять сім градусів тепла. Тож, я думаю, почне стигнути ще більше. Вже, я думаю, через тиждень можна їхати на ринок. Тому що з чотирьох теплиць, ух ти, яка, яка супер ягода. Подивіться, яка супер ягода в мене. І це ж вона ще налється, це Ольба. Так що зараз цікаво ходити по теплицях і дивитися на рослинки. Ось так. Такий потенціал у Амі. Да, вуса треба дуже швидко видалити, бо ягода буде мільчать. Ну, апріка теж не відстає. Такі гарні, гарні, гарні квітконоси. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, ось квітне купчиха. Тут теж треба нижні листочки підібрати, оці старенькі, ті, що вийшли з зими. Ну, робота є. Квіточки ось які громадні. Ну, все зараз мокре після дощику. Все мокре. Вже полило, так полило. Перший пішов в день, в п'ятій годині, а потім ще линуло ввечері. Так.
Так. Тут теж уже є вже червона. Я думаю, за сьогодні набагато побільшає ягідки. Тож уже скоро будемо собирати врожай. Молоденька теж підростає полуничка на вулиці. І вже воно квітне є. Завжди перша стигне з цієї сторони від сонечка. Від сонечка. Навіть ось на землі, де я не вирубала, де ніхто не поливає, нічим не бризкає, не підживлює. Ось така ягідка. Тож уже почин є. Так, де моя красавиця ягода? Ось. Ось такі озії. Все чекаю, коли озія почне наливатися. Ось вже скільки червоненьких, але вони ще не стиглі. Вона повинна визріти, щоб бути смачною і солоденькою.
І так, сьогодні проводжу чистку полуниці. Ось скільки я вже прочистила. Прочистила два рядочки, тепер все хорошо продивитися можна, все добре провітрюється. І також реми теж, особливо на ремах треба обов'язково видаляти всі старі листочки, тому що з листочків старих починається п'ятнистість. Це треба знати як отче наш. І ось так квітне хадемар. Ось так, ось скільки тут квітів, скільки ягід. Але у нього одна біда, він дуже мало дає вусів. Я минулому році замовляла двадцять кущиків і зараз покажу, скільки я її тільки насадила. Ось. Оце я скільки її насадила тільки. Тому що вусів просто немає. Дуже гарний сорт, дуже урожайний, але все в нього йде у ягоду. Все у ягоду, тому що ягоди тут дуже багато. Просто тьма. Хоча, як подивитися на Флоріду Б'юті, вона в мене, правда, ще не почищена, теж ягоди дуже багато. Дуже багато. Ось. Ось. Тож, чистю далі. На ремах е, треба оці старі листочки видаляти постійно, щоб е, хвороби не розповсюджувалися. Ну і, звичайно, дивитися постійно, що полуничка просить. Ось уже полуничка просить заліза, заліза, тому, е, можливо, дам у корінь. Там мене, здається, Тамара питала, скільки ж треба е, давати заліза в корінь. Там на пачечках все написано. Е, я ж не знаю, яка там концентрація у вас. Тому придержуватися треба норми, і все буде добре. Головне проливати після того, як ви пролєте водичкою, потім давати усе, що ви даєте. І все буде добре. Завжди, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Так що треба пробувати. Всім добра, миру, всього найкращого. Працюю далі.